Далі найцікавіше у «Моя профешн» з New York Fashion Week.
Здається, Олександру Вонгу вдається дуже швидко продати свою колекцію, адже дизайнер поставив на те, що так обожнюють сучасні модниці – спортивні тренди.
Sneakers for me has always been part of my uniform.
Я згадав кросівки 70-х, 80-х, подивився на ті, що в моді сьогодні, і вирішив перенести дизайн спортивного взуття на одяг.
It's something that my generation is like culture. Iconic sneakers that came before me in the 70s that also look very relevant now.
Тому можна сказати, що кеди та кросівки – це джерело мого натхнення цього сезону.
And so I thought, well, why don't we take the sneakers and apply it to the clothes?
Доказ тому – сукні з кольоровими деталями, вставки із напівпрозорого матеріалу та шнурування. Елементами, нібито вирізаними із кросівок, дизайнер прикрасив і сумки. Його речі дуже унікальні. Його одяг яскравий, інколи навіть божевільний, і це мені імпонує, адже я теж люблю бути не схожою на інших. Я обожнюю такий одяг. Він максимально лаконічний. Але видно, що це ексклюзивна дизайнерська річ. Незважаючи на те, що стиль колекції повсякденний, відмовлятися від жіночого взуття не варто. Спортивний кутюр Alexander Wang радить поєднувати з елегантним взуттям на високих підборах. Тільки у нашій програмі «Кого моя профешн зустріла на показі Майкла Корса». Ось цей натовп модниць та модників із різних куточків світу тут не випадковий. Усі вони очікують на фешн-шоу Майкла Корса та появу зіркових гостей. Познайомитися із новими трендами на сезон весна-літо завітали супермоделі Хайді Клум та Кендіс Свейнпол, редактор Vogue Америка Анна Вінтур, акторка Джада Пінкетт Сміт та співачка Мері Джей Блайдж. Мені подобається Michael Kors за те, що у його бутиках я можу знайти щось на свої форми. Тобто він створює одяг не тільки для жінок із модельними параметрами. Я люблю відвідувати фешн-шоу. Це щось особливе, першим побачити нову колекцію, відчути цю неповторну атмосферу. Що ж до колекції, наступного літа Michael Kors пропонує бути супер яскравими. Головний принт літа – квіти. Наймодніші кольори – жовтий, синій та нюд. А найактуальніша тенденція вас не здивує. Це знову ретро-силуети та сукні середньої довжини.
Свою колекцію я називаю оптимістичним шиком.
I think that springtime is really a time of renewal.
Знаєте, зараз таке складне життя, заголовки газет такі жорсткі, що хочеться більше приємних емоцій.
It's a time that people do feel more optimistic.
Тому головне завдання мого одягу не тільки прикрашати жінку, а й змінювати її настрій.
And I think that when you put something on that kind of has some charm to it, I think it changes your spirits.
Не пропустіть! Головна модниця Нью-Йорка, героїня стрічки «Секс і місто» Сара Джесіка Паркер на показі бренду Кельвін Кляйн.